Дня всім, е, хорошого всім настрою, хорошого відпочинку. Мене звати Люба. І я також хочу поділитися, як моє життя помінялося, коли я прийняла Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. І тому почну з цього, що ще два роки назад, іменно десь, певно, в таку пору, я була розбита фізично, по-перше, це раз, духовно вже все, я вже втратила, ну, всякий смисл в житті. Останні роки я із-за втрати дорогої мені людини почала так серйозно вживати алкоголь, почалася серйозна депресія, тобто я вже, чесно сказати, боялася власної тіні, все то все, ті всі страхи заливалися горілкою, і причому такими дозами конкретними. Від мене відвернулася вся моя сім'я, всі рідні, близькі, тобто переді мною закрились всі двері, які могли закритись, я втратила роботу. Зі мною ще жив такий співмешканець, такий, ну, по нещастю, товариш. І він так собі прикладав руки до мене практично кожен день, і тому я вже чекала з дня на день смерті, тобто вже мені майбутнього нічого я не бачила. Але Господь послав на мою дорогу людей, які просто мені сказали, чи хотіла би ти поміняти життя, чи, чи ти би хотіла інакше жити. Я кажу так. Це було таке рішення, і тому я прийняла Ісуса Христа, і після цього моє життя помінялося. Мене Господь звільнив від всякої алкогольної залежності, від сигарет, від всього. Він навернув назад до мене моїх близьких, мої рідні щасливі, радуються. Я маю хорошу роботу, я радію кожному дню і дякую Богу за те, що я просипаюся жива, здорова. І тому вся слава Богу. І я хочу ще сказати, коли хтось думає, що вже все закінчилось, коли вже втратив надію, коли вже говорять, що вже все, в тебе нема шансів, не вірте, це брехня. Завжди є шанс, і цей шанс дає Господь, і для нього нема нічого неможливого. І тому я дякую Богу за своє життя, що Він поміняв, і вся слава Йому.